Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і гай запалило. Обернувся я на ягнята, не мої ягнята. Подивився я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, як почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. І ми, співаючи, погнали малі ягнята до води.